Так, восьма ранку у нас. Беремо папірець. Все розписав. Так. Друзі, кому котик потрібен? Можу вислати ось оцього. Самий крикливий котик. Всім привіт. Так, ну що. Всім дякую за поради, в першу чергу. За підказки, за коментарі, за вподобайки. Панельку замовив аж три штуки. Ну, мені їх не відправили, я відмовився. Зараз вчора написав іншій людині в O L X. Зараз буду телефонувати. Чи на протязі дня. Зараз, якщо Вікторович не приїде, <clears throat> то буду телефонувати. Якщо приїде, то на роботу, бо не встигаю. Казав, через десять днів викину, а вже пройшло одинадцять днів. Оце таке небо. Дивіться. Зараз глянемо, що видають. <clears throat> Я то вже ходив сюди. Ходив дрова, дровцята підкидав. Так. То тоді давало там тридцять ватт, напевно. Так, це такий зараз на ранок у нас заряд. О. Так, о. Було вчора дев'яносто один. Десь в сім вечора, десь так. Так, так, так. Що тут у нас? Будинок споживає тридцять п'ять ватт. Зараз дивимося, скільки батареї дають. сто ватт дають батареї. Так, це зараз, виходить, працює. А що в нас зараз працює? Майже нічого не працює. Ось моя грубка, працює насос. А холодильник і морозилка. Все ось, морозилка. Мовчить. <clears throat> Коротше, то насос так бере. А, і акваріум ще працює. Так, друзі, дивіться. Пройшло одинадцять днів. Так, можете поставити на паузу. Кому цікаво, почитати. А, в принципі, ще тут попробуй роз, розберись. Мені колись говорили, що мені можна бути лікарем, щоб писати. Коротше, за одинадцять днів, двадцять шостого жовтня нам поставили панелі. Після обіду їх, його все під'єднали.
І виходить така ситуація. Ось показник був двадцять шостого жовтня, сьоме листопада, ось показник. За оці одинадцять днів двадцять кіловат. А я написав кубічних метрів. Ой, це взагалі. Бетон порахував, називається, помилився. Кивити, кіловат, коротше. <laughs> Я ж кажу, трохи втомився, бо зараз мотаємося, щоб закінчити роботу на вулиці. Так. Що по цьому? Все повиписував, все понаписував, щоб нічого не забути. Щоб вже ж точно сказати, що і як. Так, що можу сказати точно? Що е- прямо там аж уже супер-пупер незалежний, ясно, що я не став, тому що <laughs> двадцять кіловат воно взяло. Ну, друзі, це всього-навсього двадцять кіловат. Це просто, ну, мене це тішить. Це дуже непогано. Так. Що працювало ці дні? Кавомашина, чайник. Це по-любому. Три рази в день. Або електрочайник вмикався, або кавомашина. Ну, там, дивлячись, що ми хочемо пити. Три рази в день вмикалося воно. По-любому. По, ну, там, сто відсотків. Так, насос або тут на, на цьому, на грубі, на моїй. Це зараз я ввімкнув насос, а так працював газовий котел. То там також насос. То я написав, ну, або газовий котел, або насос, воно одне те саме. Там газовий котел, він чисто ввімкнувся, запустився, і там також тільки працює насос. Так, холодильник постійно, морозилка постійно. Потім ще я ось, бачите, у мене тут пінопластик, тут пінопластик уже стоїть скільки. Клеїв, робив, коротше, два рази. Так, три рази, по-моєму. Три рази я заколочував міксером. Написав міксер. Акваріум постійно працює. Компресор, акваріум не вимикаємо тільки на ніч. Я не знаю, скільки він бере, ну це чисто так вимикаю, щоб воно дійсно, виходить, було не, не споживало енергію, бо вдруг світло вирублять, а я його ніде не візьму. <clears throat> Так. І духовка. Один раз дружина пекла е, пиріг, Духов, електродуховка працювала. Витяжки дві працюють. У ванні працює витяжка і на кухні. На кухні, коли готується їжа, у ванні, коли йдемо в туалет, там купаємося і так далі і тому подібне. Так, батарея.
Батарея. Електробатарея у нас є. Коли був повний заряд е, акумулятора і була така гарненька погодка, дуже класно видавало, то три години батарея просто лушпарила на, майже на повну потужність. Працювала по повній е, програмі. Так. І рушникосушка. Рушникосушка десь, я написав сутки, ну, десь вона у нас працювала півтора суток. І все. Оце ось отак, оце все за ці дні, що працювало, що не працювало. Саме більше, що ми бачили, видавали наші панелі, це, зараз напишу, я, я бачив е, півтора кіловата, а дружина бачила один і шість кіловата. один і шість напишу для себе. Коротше, по-різному буває з погодкою. Як яскравіше, навіть буває, що коли хмари якісь такі, вроді би і затягнуте, а воно, виходить, все працює. Нормально видає. Так що, друзі, коротше, такі от справи. В принципі, я задоволений. Батареї зараз, зараз, напевно, зателефоную людині, бо на протязі дня не зателефоную, бо сьогодні аж на двох об'єктах працюватиму, то не зателефоную. Так що якось ось отак. Що, в принципі, подивились відео, приймайте рішення, чи купувати панелі, чи не купувати. Ну, я купив і я задоволений. Так що це, в принципі, непогано. Да, краще, щоб більша ємність акумулятора була, бо в мене, наскільки я розумію, на шість кіловат. Ну, я не можу поки що е, знати точно. То що е, той, хто робив, сказав, там і сім і сім. Той, хто встановлював мені оце все підключав, а, встановлював я сам, під'єднували мені хлопці, е, то він сказав, максимум він, е, в нього там влізе шість кіловат. Як воно зараз там насправді є, як це засікти, я не знаю. Е, Оце все мені під'єднувало, мене вдома не було, ніхто мені не пояснив, як його вмикати, що дивитися і як. То, що хлопці просто дуже зайняті. І все, оце дивіться, групи безпеки в мене до сих пір немає. Просто нема. Вони просто зайняті, то автоматів немає, то часу немає, і так воно так і є. Так, що воно зараз у нас видає, давайте глянемо. Оп.
сто тридцять вісім ватт. О. Будинок споживає двадцять п'ять ватт. Так що, а, до речі, у нас вимикали світло. Був буревій і вимикали світло за оці дні. Один раз, це що помітили, один раз точно вимикали світло. Так що якось так. Ось такі от пироги. Заряд іде. Ну і слава Богу. Друзі, всім гарного дня. Пишіть коментарі. Е, Пишіть, в кого які СЕС, скільки видають. Пишіть свої думки. Ну і в кого немає СЕС, пишіть, що я профукав гроші. Скільки воно це все мені обійшлось, я е, зніму відео і розповім тоді, коли мені вже дороблять. Бо з мене поки що ніхто гроші не брав за роботу і за матеріал, що хлопці робили. Так що всім, як завжди, всіх благ і допомагаємо З С У. Всім пока. Вікторові вже на роботу спішить. <laughs>